Вітаю! Нам потрібно з'ясувати, чи є дроби тридцять сорок п'ятих і п'ятдесят чотири вісімдесят перших рівними. Найпростіший спосіб відповісти на це питання – максимально спростити обидва ці дроби. І якщо в результаті ми отримаємо один і той самий дріб, то можна сміливо стверджувати, що ці дроби рівні. Почнемо з дробу тридцять сорок п'ятих. Який найбільший дільник у чисел тридцять та сорок п'ять? На п'ятнадцять ділиться і тридцять, і сорок п'ять. Давайте поставимо знак рівності. тридцять – це два помножити на п'ятнадцять, а сорок п'ять – це три помножити на п'ятнадцять. Отже, ми можемо поділити і чисельник, і знаменник цього дробу на п'ятнадцять. Ділимо на п'ятнадцять чисельник і ділимо на п'ятнадцять знаменник. Що ми тоді отримаємо? В чисельнику п'ятнадцять ділити на п'ятнадцять – це один. Ми можемо це закреслити. І в знаменнику ми також п'ятнадцять ділити на п'ятнадцять закреслюємо. Залишається просто дві треті. Отже, тридцять сорок п'ятих – це те саме, що й дві треті. Ці два дроби рівні. дві треті – це спрощений дріб тридцяти сорок п'ятих. Переходимо до другого дробу – п'ятдесят чотири вісімдесят перших. І якщо пам'ять мене не зраджує, то обидва числа діляться на дев'ять. Так, ми можемо записати п'ятдесят чотири як шість помножити на дев'ять, а вісімдесят один як дев'ять помножити на дев'ять. Розділимо і чисельник, і знаменник цього дробу на дев'ять. дев'ять поділити на дев'ять – це один, і тут дев'ять поділити на дев'ять – це один. Отже, залишається шість дев'ятих. Але щось мені підказує, що ми можемо ще спростити цей дріб. шість – це те саме, що й два помножити на три, а дев'ять – це те саме, що й три помножити на три. Ці дві трійки ми можемо просто скоротити. Це рівнозначно діленню чисельника і знаменника дробу на три або множенню на одну третину. Це все рівнозначні дії. Ми можемо тут записати і поділити на три, а можемо записати і помножити на одну третю. Мабуть, краще запишемо поділити на три, тему множення на дріб ми пізніше розглядатимемо. Отже, ми ділимо і чисельник, і знаменник дробу на три. три поділити на три – це одиниця, і тут три поділити на три – це одиниця. У результаті отримуємо дріб дві треті. Таким чином, обидва дроби тридцять сорок п'ятих і п'ятдесят чотири вісімдесят перших, після того, як ми їх спростили, перетворилися на дріб дві треті. А отже робимо висновок. Ці два дроби рівні. Ось так. А на цьому все і до зустрічі на наступному уроці.